Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що конфісковані російські активи мають стати головним ресурсом для відбудови країни і закликав Сполучені Штати до лідерства в конфіскації активів РФ.
Вы можете только подлизывать, подхлопывать, подтявкивать американцам.
Відповідний заклик прем'єр-міністр України озвучив під час виступу на форумі партнерства США та України. Україна зараз платить величезну ціну за стримування імперських амбіцій Росії і тому може розраховувати на новий план Маршалла, який відбудує та трансформує її економіку. Ми сповнені рішучості не лише вийти з війни переможцями, але й бути повністю інтегрованими у глобальні ланцюжки доданої вартості та створити можливості для українських і іноземних компаній процвітати від ведення бізнесу в Україні та з Україною. Приватні іноземні інвестиції, особливо із Сполучених Штатів, закладуть основу для такої трансформації, заявив Денис Шмигаль.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.